І розпочинаємо з гостем. З нами відеозв'язком Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, слава Україні і рада вас бачити.
Пані Тетяно, вітаю вас. Героям слава і, звичайно, вітання всім нашим шановним глядачам.
Пане Олексію, пропоную розпочати нашу розмову з такого нагального, те, що з'явилося в інформаційному просторі нещодавно. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок у вівторок прибула з неоголошеним візитом до Харкова. Вона стала першою німецькою саме посадовицею, яка відвідала місто з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І крім того, вона є першою главою МЗС, що відвідала Харків з лютого 2022 року. Заявила вона у Харкові про нові поставки зброї Києву та іншу підтримку України. Пане Олексію, як ви вважаєте, чи можна от вважати цей візит знаковим і чи дочекається врешті вже Київ отих леопардів від Німеччини?
<laughs> Да, ну дивіться, давайте з кінця розпочнемо. Чи дочекається Україна леопардів від Німеччини? Я глибоко переконаний, що так. Найближчим часом дочекається, тому що вже жодного дня немає в медійному просторі, щоб або сам Шольц, або та ж Бербок, або ще хтось з політикуму Німеччини не згадував про передачу леопардів в Україну. І цей візит, який відбувся, звичайно, він є свідченням не те, що навіть еволюції, да, в свідомості самих німців, а він вже таким наслідком еволюції, таким проривом, да, тому що ми ж знаємо, що за прикладом президента США Байдена, наших, скажімо, стратегічних партнерів, так само і Шольц, так само і Німеччина передає найсучаснішу в світі систему ПВО в Україні «Петріот». Тобто, окрім однієї, яку передала Сполучені Штати, зараз буде вже і друга від Німеччини. Це надзвичайно корисна ініціатива, тому що це дозволить, ну, скажімо, не повністю закрити, можливо, небо, але дійсно зробити певні райони, перш за все, міст, критичної інфраструктури набагато більше захищеними, аніж раніше. На фоні цього ми пам'ятаємо результат візиту президента України Володимира Зеленського в США, який я вже згадував, 3-мільярдна допомога військова, окрім 65 мільярдів макрофіну. Там і техніка, і в тому числі і мардери німецькі. Тобто тут я би за останній час в військовому аспекті відзначив би два ключових вектори. Це система Петріот, це прорив по ПВО направленню, і те, що Україна вперше отримала все ж таки танки. Да, це легкі колісні танки, але все ж це танки, і це вже зброя, яка орієнтована перш за все на наступальні або на контрнаступальні дії.
І наостанок по цьому питанню наші шановні глядачі мають розуміти важливу річ, що усі воєнні поставки по всій номенклатурі вони погоджуються усіма нашими партнерами в рамках антипутінської коаліції «Рамштайн». Тобто немає такого, що Німеччина дає сама по собі, Словаччина сама по собі, Британія, США сама по собі. Ні, це абсолютно відкоригований процес серед наших стратегічних партнерів і по потребам, звичайно, України, що не один раз зазначав той самий Резніков в коментарях. Тому я глибоко переконаний, що якраз з нового року, як вже зазначав президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні, Україна вийшла на новий якісний рівень по співробітництву з нашими стратегічними партнерами саме у військовій темі. Тому будуть і леопарди, будуть, скоріш за все, найближчим часом і міги давно вже обіцяні. Тобто до всього ми йдемо step by step.
Пане Олексію, але от власне попередньо, якщо і прибували якісь делегації до України, вони прибували до Києва, і вони були також у Бородянці, були в Ірпені, були у Бучі, саме там показували звірства російської армії. А пані Бербок відвідала Харків, тобто те місто, яке безпосередньо близько до російського кордону і яке зазнає ударів ледь не щодня. От про що це може свідчити?
Ну, насправді, ми ж пам'ятаємо, що там під Куп'янськом, да, виявлені були захоронення, тобто, по суті, виявлені акти і місця здійснення геноциду російських військ на тимчасово окупованій території України. І ви абсолютно вірно кажете, туди мало доїжджали іноземні делегації, і тут потрібно дійсно зняти капелюха під пані Бербок, що вона все ж таки поїхала набагато далі, аніж їхали там 90% міжнародних делегацій. Ну і плюс, друзі ж, не забувайте, що на Харків, Харківська область, вони також до сих пір постійно обстрілюються зі сторони або Російської Федерації, або тимчасово окупованої території тої самої Донецької, Луганської області. Тобто, ну, насправді вона ще й ризикувала серйозно, відвідуючи на власні очі, прагнучи побачити на місця, відповідно, геноциду, місця звірств, які вчинила російська. В цьому ще є, окрім певного символізму, ще і певний прагматичний сенс. Тому що ми ж чудово розуміємо, що Україна має і Це рішення вже прийнято на рівні керівництва держави збільшувати, розвивати свій воєнний потенціал. Що таке Харків? Це мільйонне місто, а місто, в якому працює метрополітен, в якому є танковий завод, в якому працює тракторний завод. Тобто місто ще з радянських часів досить індустріально направлене. В ньому величезна кількість навчальних закладів, в тому числі там, де можна вчити спеціалістів такої технічної направленості. Тобто я можу обережно прогнозувати, що, скоріш за все, є ті домовленості, можливо, про які нам публічно не кажуть, між Німеччиною та Україною, про створення, як мінімум, якоїсь ремонтної бази і саме на базі Харкова, тому що, насправді, Харків – це просто ідеальне місце для того, щоб розвивати військову складову в Україні. Але, да, дійсно, це потрібно робити надзвичайно обережно, тому що якщо піде виток інформації, то, ну, може бути, дійсно, росіяни можуть багато горя там зробити. Тому ми, скажімо так, на рівні аналізу можемо про це говорити, але в жодному разі не можемо це підтвердити.
Пане Олексію, і ще одна звістка саме з Європи. Європейський Союз запропонує нові санкції проти Білорусі та Ірану, які підтримують Росію у війні проти України. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на брифінгу у Брюсселі. За її словами, Брюссель розширить ці санкції на тих, хто військовими засобами підтримує російську війну, наприклад, Білорусь та Іран. Пане Олексію, як ви вважаєте, чи діють ті санкції, які наразі є на Іран та Білорусь, і оці, які зараз пропонує пані Урсула фон дер Ляєн, чи вони щось змінять, чи зупинять вони їх?
Пані Тетяно, ви задаєте дуже професійне запитання, але, скажімо так, простої відповіді насправді на них немає. Дивіться, давайте будемо просто по кластерам розбирати. Це дуже цікава новина насправді. Перш за все, потрібно для наших глядачів відзначити, що об'ява про ці санкції, про країни, які підтримують агресію проти України, да, а це конкретно Білорусь і Іран, з боку Європейського Союзу відбулась за наслідком перемовин саме сьогодні між Європейським Союзом та НАТО. От насправді от на цьому аспекті дуже мало і засоб масової інформації акцентують увагу. Тобто, розумієте, Іран вже величезну багато кількість років під санкціями. І дійсно, В багатьох викликають сумніви відносно ефективності тих чи інших санкцій, накладених конкретно на Іран, ну в тому числі на Білорусь, тому що їх основний ринок став Російська Федерація. Вони ж повністю переорієнтували свої економічні ринки. От. Але відбулася насправді дуже серйозна і історична подія. Синхронізуються зараз санкційні інструменти НАТО, от, так мовити, лідером політичним цього військового союзу, звичайно, Сполучені Штати Америки, і, відповідно, Європейського Союзу. Тобто, хто що з цього отримає? Європейський Союз вже повністю, скоріш за все, буде йти саме у військовому плані по співпраці з НАТО, тобто орієнтований перш за все на Сполучені Штати Америки, а відповідно на НАТО отримує можливість, тобто США, через Європейський Союз, через їх економічні можливості і інструменти, все ж таки давити на партнерів і друзів Російської Федерації. Ну, якщо такі от двоє, Білорусі і Іран, звичайно, є. Тому, враховуючи ці аспекти, що саме, ви зрозумієте просто, як Росія, так і Білорусь, так і країни Близького Сходу, Середньої Азії, здебільшого на енергетичному експорті, на сировинному експорті, вони орієнтовані були перш за все на Європейський Союз. Саме там вони отримували надприбуток, за рахунок якого вони отримували свої авторитарні чи тоталітарні режими, в тому числі і фінансували війну. І якщо, відповідно, Європейський Союз дійсно разом з США, разом з НАТО зможе верифікувати оті дієві санкції і запровадити їх через інструменти ЄС, то якраз оце і буде надзвичайно ефективним інструментом впливу, якого раніше просто не було. ЄС вважалося більш-менш окремою інституцією, НАТО і США вони співпрацювали, але такої великої синхронності, до якої вони прагнуть зараз, насправді не було. Тому ця подія, як на мене, надзвичайно важлива, надзвичайно навіть назвав би її історична. І санкції, які тепер вже будуть відчувати на собі як Росія, як держава-агресор, так і ті, хто їм допомагає, будуть значно ефективніші, значно верифікованіші, в тому числі погоджені, я переконаний, з Україною, з групою Єрмака Макфола, яка багато працює над аналізом уже застосованих санкцій і над пропозиціями нових санкцій, відповідно, як ЄС, так і НАТО.
Білорусь та Іран, як ви вважаєте, коли от проти них запровадять оці нові санкції, саме про які Урсула фон дер Ляєн сказала, чи зупинить це їх? Бо білоруська економіка начебто не настільки потужна, щоб витримувати удари санкціями. Ну і чи стане це от таким перепонним моментом для тих країн, які от ще досі, знаєте, от сумніваються, допомагати Росії чи не допомагати Росії? А якщо допомагати, то про це не говорити.
Знаєте, я б не ставив би запитання, можливо, коли це станеться. Я б ставив запитання дійсно, чи той пакет санкцій, який буде запроваджений, буде дієвий. Тому що ми ж чудово розуміємо, для того, щоб не просто раді галочки запровадити якийсь пакет санкцій, а дійсно зробити його дієвим, потрібно спочатку зробити велику аналітичну роботу, а потім досягнути консенсусу в самому Європейському Союзі. Тому що ми ж з вами чудово орієнтуємось і знаємо, що всі рішення, і санкційні в тому числі, в ЄС приймаються виключно консенсусом. Тобто, що це означає? Їх має підтримувати абсолютно всі члени Європейського Союзу. Якщо якась умовна Угорщина, яка намагається грати для всіх, перш за все, на Росію по енергетиці, буде блокувати ці пакети, то тоді ці пакети будуть зменшуватись по якості. Тому давайте, як то кажуть, крокодила їсти <laughs> поступово і дивитись уже по факту, які санкції будуть запропоновані Єврокомісією, відповідно до їх вже голосування в Європейській Раді. Але це те, що санкції є дієвий інструмент, це вже ні в кого не викликає сумніву. І впливають вони і на Іран, і на Білорусь, і перш за все, знаєте на кого? На Російську Федерацію. Тому що ми вже з вами говорили, і я ще раз підтверджую, що вся сировинна і енергетична експортна складова, на якій тримається російський режим, за рахунок чого вони фінансують війну, в тому числі проти України, вона саме полягає в тому, що вони надприбутки отримують з європродажу Європейського Союзу. До прикладу, після запровадження ембарго і цінової стелі на нафту і нафтопродукти, вже недоотримувати буде 20 доларів з бареля. В бюджеті прораховане було 70 доларів за барель на наступний рік, а в цьому році вже максимальна ціна 50 доларів. А враховуючи, що кожен третій рубль – це рубль, отриманий від експорту саме нафти і нафтопродуктів, то ми можемо собі уявити, наскільки буде страждати і деградувати російська економіка. І хто б вам не казав, що санкції не діють, не вірте цьому. Діють і надзвичайно сильно діють.
Пане Олексію, власне, якщо говоримо про нафту, то видання Bloomberg пише, що наразі російська нафта продається по 37,8 долара за барель. І це вдвічі менше, ніж Brent, навіть більше, ніж вдвічі менше, ніж Brent, і це набагато менше, ніж ота гранична запроваджена ціна.
В Індії.
А пам'ятаєте, як у Росії, коли запроваджили цю граничну ціну, так, то вони казали, що ми забороняємо продавати нафту у ті країни, які будуть дотримуватися тих санкцій. Разом з тим продають і продають набагато менше. Як це ще вплине? Чи можна тут спрогнозувати?
Звичайно, я для відповіді на ваше запитання буду виключно користуватися інформацією самого Мінфіна Російської Федерації і, відповідно, інформацією Набіулліної, яка очолює Нацбанк Російської Федерації. Ну, тобто, для того, щоб ми розуміли, про що говорять вони, а потім я ще скажу додатково, які реалії, да, цих процесів. Вони говорять, що окрім того, що в цьому році, ну, точніше вже в минулому, да, прошу пробачення, російський бюджет фактично 4 рази піддавався вимушеному секвестру. Тобто російський бюджет уже є дефіцитним. Я вже зазначав, що в бюджет була закладена ціна за барель. Зараз по факту Уралс, да, продається по 50,5, да, 50,5 доларів. Тобто вони недоотримують шалену суму, яку вони не зможуть витратити на ну, і ота ціну, яку ви згадали, 38-37 доларів, оце фактична ціна, по якій купує нафту Індія. Да, офіційна ціна, її можна просто зайти в інтернет і подивитися, якщо нам хтось з наших шановних глядачів, можливо, десь сумнівається. Чому вона виходить на 50, скажімо так, да? Тому що Росія вимушена за свій рахунок її транспортувати в Індію, вот, а на цьому втрачає і ще дає Індії 40% знижки. Тобто зараз всі, хто імпортує нафту, нафтопродукти з Російської Федерації, Китай, Індія і інші країни, вони отримують величезну знижку до 50%. Чому це робить Російська Федерація? Відповідь дуже: їм немає де в себе хранити цю нафту. Тому що ні нафту, ні нафтопродукти, в них немає ні резервуарів, нічого, в них немає нафтопереробних заводів. В нафтопереробні заводи сконцентровані були в Європейському Союзі і в країнах Південної Америки. Ну, от. А навіть якщо в себе її переробляти, то кудись треба діти мазут. Знову ж таки, куди дівати мазут? Знову ж таки, незрозуміло. Абсолютно по шахматній термінології патова ситуація. Хочеш не закупорювати свердловини нафти та газу, які потім майже неможливо розкупорити, ти маєш її продавати по бросовій, відповідно, ціні. Зараз уже говорять дійсно, що приблизна ціна, враховуючи ці всі аспекти, близько 35 доларів. Собівартість коливається від 13 до 17 доларів. Тобто, до чого я веду? Собівартість, вона, звичайно, буде відбивати, так, да, вибачте за сленг, Але навіть буде йти в невеличкий плюс для щоб нафтовидобувні компанії могли працювати далі, в принципі, в прибуток. Але говорити про те, що вони отримують надприбуток цього, вже точно ми не можемо. І це от насправді зараз ми бачимо воочию надзвичайно яскравий приклад от застосування на санкції, санкційного впливу і як наслідок вплив на російську економіку. Якщо прогнозувати, резюмуючи питання, відповідаючи на частину запитання, то, звичайно ж, бюджет наступного року в Російській Федерації буде дефіцитним. Звичайно, вони почнуть доїдати останні состояння росіян, да? Вони звідти вже тягнули в цьому році і будуть тягнути завтра. Але це не головне. Головне, що вони стратегічно програли, тому що на ці ринки, які вони звільнили за рахунок, що їх витиснили санкціями, зайдуть інші гравці, тому що той самий Кувейт збільшив постачання нафти в Європейський Союз в 5 разів. Так і інші країни там того ж ОПЕК будуть збільшувати видобуток, збільшувати постачання. І назад на Російську Федерацію ні в ринок сировини іншої, ні в ринок газу, ні в ринок нафти ніхто уже ніколи не пустить. Тобто в році, в 23-му, звичайний росіянин почне на собі бачити результати санкційної політики, і що вони почнуть просто банально жити і заробляти менше. А товари на поличках будуть значно дешевше. А за рахунок, так мовити, провалу імпортозаміщення нормальних товарів або запчастин вони також не зможуть ніде знайти, окрім там дублікатів, які йдуть з Китаю по завищеній вартості. Оці от дублікати, які йдуть по сірому імпорту, вони насправді іноді навіть в 2-3 рази дорожчі, ніж оригінальні запчастини. Розумієте, в чому справа? Тобто економічне падіння, шалена інфляція, і ще їх буде шукати воєнкомат, я маю на увазі чоловіків, щоб могалізувати. На 23 рік для росіян, ну, дуже сомнительний, це, якщо сказати, дуже надзвичайно м'яко.
І, пане Олексію, щодо Грузії, у правлячій партії Грузії «Грузинська мрія» відреагували на заяву тимчасово повіреного у справах України Андрія Касьянова щодо того, що Київ просив Тбілісі передати комплекси БУК, які були надані Грузії Україною під час війни 2008 року, але отримав відмову. За словами члена парламентської більшості Гіві Міканадзе, зенітно-ракетні комплекси не були передані безкоштовно. При цьому він наголосив, що це може бути черговою спробою якимось чином втягнути Грузію у цю війну. Член правлячої партії Гія Вольський назвав Андрія Касьянова неадекватним і також додав, що за все озброєння, яке має у своєму розпорядженні Грузія, були сплачені кошти.
Грузинський депутат стверджує, що Україна не тільки сформувала запит на передачу зброї, а й нібито на організоване відправлення добровольців. Навіть надсилали літаки, чартерні рейси з України, але ми на це не погоджувалися, бо це було б рівнозначно вступу у війну, сказав Вольський. Ну і, власне, пане Олексію, щодо цих буків, ми зрозуміли, що тих буків нам не бачити, а щодо того питання мене все ж таки більше цікавить, що вони, в принципі, фактично звинувачують у тому, що Україна хотіла втягнути Грузію у цю війну. Що за риторика? Чому вона така? Грузія начебто не підтримує ні Україну, ні Росію, вони то на тій, то на іншій стороні. Грузія і грузинський народ, начебто, грузинський народ, точніше, грузинська влада, це начебто зовсім різні люди, зовсім різні гілки, але тим не менше.
Ну що, пані Тетяно, можу вам на це відповісти? Мені надзвичайно шкода, перш за все, грузинський народ. Тому що та влада, яка зараз приймає такі рішення, робить такі публічні заяви, вона, по суті, плює на нашу дружбу між нашими братськими народами, да, між українцями та грузинами. Якщо скільки ми допомагали раніше один одному, скільки ми підставляли плече ще з 2014 року, з початку війни один одному, і зараз така риторика Грузії, насправді, вона не робить честі і самим грузинам, тому що якщо б дійсно переважна частина грузин не підтримувала політику свого уряду, вони вже б давно вийшли на вулиці, ну, от, і знесли, відповідно, цей проросійський їхній режим, який там зараз відбувається. Ну і що сказати, пам'ятаєте, Урсула фон дер Ляєн, коли ініціювала все ж таки, що, ну, звичайно, не сама, з партнерами, коментуючи, чому Грузія не отримала так, як Україна, статус кандидата в члени ЄС. Ну, тому що, мабуть, їхні спеціальні служби, мабуть, їхні розвідки, оцінивши риторику грузинської влади, їхні прагнення до цивілізованого світу, зробили висновок, що вони ще до цього не готові. І були, ми зараз бачимо, що абсолютно праві. А відносно буків, ну так слухайте, так Україна що каже, що безкоштовно передайте? Та ми ж готові їх купити. Ну от якщо там Грузія виставить нам якийсь цінник. А говорити про те, що Україна втягує братську Грузію в війну, ну це абсолютна неадекватність, це намагання загравати з Кремлем і всидіти одночасно на декількох стільцях. Зараз це грузини вже точно не вийде. І вже дуже швидко вони побачать наслідки цього загравання з державою-агресором, з терористичним режимом путінським. Да? І дуже скоро вони, я думаю, вже підуть в небитіє, тому що самі грузини, все ж таки ця от чаша переповниться, і саме вони знесуть цю неадекватну владу.
Пане Олексію, ще одне уточнююче запитання. Чому, власне, ми так розділяємо те, що грузинський народ і грузинська влада? Грузинську владу що, не обирає грузинський народ чи як? Як так може бути, що влада в них якось проросійська, а народ якось начебто виходив навіть на Майдани, і Зеленський на початках повномасштабного вторгнення до них звертався, вони були за Україну, але ж це вони обирають цю владу. І фактично кожен народ заслуговує того правління, яке він має. Тобто він фактично відбиває настрої у суспільстві.
Ну, ви знаєте, звичайно, я з вами погоджуюсь, тому що те, що Тетяна каже, ви, це об'єктивна реальність. І грузини за якимось тимчасовими матеріальними благами, да, оскільки зараз же ж вони повністю перевели всі свої експортні потоки на Російську Федерацію, тому що за часів того самого там Бендукідзе, да, якщо хтось ще пам'ятає, ну, Саакашвілі більш пам'ятають, то там було ембарго, тобто там Росія закрила експорт грузинських товарів, і вони вимушені були шукати інші ринки, і ці ринки диверсифіковані були максимально. Вони продавали в Туреччину багато, вони в Китай продавали багато, вони в країни Близького Сходу і Середньої Азії продавали багато і ставали кожним днем все незалежніше і незалежніше від російської політики. Що потім зробила Російська Федерація, коли привела свій уряд і свій парламент? Да? Вони просто відкрили ринки і сказали: заходьте. От. І Грузія, ну, звичайно, логістичне плече менше, далеко вести не потрібно, переорієнтувалися в зворотньому напрямку, знову ж таки, на Російську Федерацію. А економіка – це, знову ж таки, базис для політики. І коли ці всі потоки знов перейшли в своїй більшості на Російську Федерацію, вплив і політичний на саму Грузію став насправді тотальний. І вони самі стали заручниками своєї ж абсолютно безграмотної політики. Ну а зараз, відверто кажучи, також вони отримують додаткові бонуси від релокованого бізнесу, малого та середнього, який тікає від путінського режиму, в тому числі в Грузію. Тобто, по суті, вони стали також бенефіціарами війни Росії проти України, тому що вони підсилилися бізнесом, який звідти втік, який зараз платить податки в Грузію. І їхня економіка зросла, ну, по офіційним даним від цього аспекту, приблизно на 15%. Ну, погодьтесь, це, ну, насправді суттєва історія, і багато грузин вона насправді влаштовує. Але стратегічно вона абсолютно є помилковою. Я це ще раз і ще раз хочу підкреслити з боку, відповідно, як грузинського народу, так і те, кого вони обрали у владі.
Так, пане Олексію, з вами цілком погоджуюся. Можливо, перспектива в них не дуже, але наразі вони тішаться, начебто ще можна це охарактеризувати короткою пам'яттю від подій 2008 року, але це вже інше. Дякую наразі, що ви долучилися до нашого етеру, і дякую за хорошу розмову.